28 листопада у Смілянській міськраді було заплановано проведення двох профільних депутатських комісій і загальних депутатських слухань. На них смілянські обранці встигли не лише пересваритись, а й поставити під загрозу функціонування певних галузей господарства міста. З'ясовувати, хто головний в раді, депутати почали ще на початку роботи бюджетної комісії.
То комісія бюджетна головніша чи ЖКХ? Я не можу понять.
Коли зайшла мова про перерозподіл бюджетних коштів, група депутатів, не згодна з пропозиціями головних розпорядників фінансів, взагалі оголосила демарш і полишила кабінет. Та дебати часом навіть з уживанням нецензурної лайки смілянські обранці продовжили у коридорі.
Ответьте мне на вопрос, что стоит ваш руководитель города.
Я не руководитель.
Почему вы каждый раз финуправление доводите до нервного срыва?
Кожен з депутатів відстоював свою правду.
Чого треба їх добавити?
Раніше такого бардака не було.
Треба на ліфти дати, бо вони стоять. Ото розподілити ці кошти на ліфти.
Ну вони роблять більше, як управління культури.
Та У них є посадовий оклад, Юрій Якович.
Получаючи премії.
Потому що бардак.
І він виплачується.
Відмінили всі накази, які раніше було.
Нерідко емоції брали гору.
Ты хочешь Новый год встречать с такими же мешканцями міським? Да мне плевать, понимаешь? Вот просто уже достало. Найти, сісти, достало уже. Цілий год нема, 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 нема. І що делать?
У відповідь на бойкот комісії частина депутатів Смілянської міськради взагалі відмовилася брати участь у депутатських слуханнях. Тому чи відбудеться запланована на 29 листопада сесія, нині важко прогнозувати. Незаперечним є лише те, що така поведінка і дії смілянських депутатів аж ніяк не на користь місту, бо в полоні власних амбіцій смілянські обранці забули, що від їхньої роботи залежить благоустрій і нормальне функціонування усіх галузей міста. Яскравим прикладом тому є факт, що нині під загрозою зупинки опинилися 18 ліфтів.
Є 18 ліфтів, де це треба. І оце з початку року, все время завтра, післязавтра, і вопрос не рішається, а осталося 22 робочих дня до кінця року. Я не знаю, ситуація патова, і як себе вести в цій ситуації, я теж не знаю.
Беручи до уваги той факт, що 27 листопада суд знову залишив Смілу без міського голови і зважаючи на хаос, що коїться в Раді, виникає запитання, чи не дійде ситуація до того, що президенту вдруге доведеться особисто втрутитися, аби навести лад у Смілі. Та це питання поки що лишається риторичним.